Слава Україні! Я впевнений, що вже дуже швидко ви будете знати всі подробиці того, що відбувається в нашому небі, поряд з нами, навколо нас цього вечора. Чергового вечора дня, який закінчується і, без сумніву, наближає нас до перемоги. Але я хотів би подякувати нашим силам протиповітряної оборони. Вони дійсно тримають високу планку збиття та влучання або шахіди, або ворожі ракети і літаки. Дякую, хлопці. Подробиці будуть згодом. Я про інше. Я сподіваюся, що зараз ви всі знаходитесь в укритті або принаймні подумали про це. Подумали про своїх рідних і близьких. Тому що кожен день наближає нас до перемоги. І я дуже хотів би, щоб ми усі разом зустріли його в нашій Одесі, в нашій Україні. Ви знаєте, у нас у житті завжди є якась мета. Одна більша, одна менша, але всі вони акумулюються саме в ту мету, яка є ціллю життя. Для чого ми прийшли у цей світ і для чого живемо. Це не намагання психологічно впливати зараз на вас чи пояснювати якусь свою позицію. Позиція лише одна – Україна понад усе, і ми живемо сьогодні, боремось для цього. Я хотів би сказати, що не дивлячись на ті постійні тривоги, на атаки дронів камікадзе, атаки ворожих ракет, на цю велику війну, в якій ми обов'язково переможемо, ми з вами зробили вибір. Головний вибір нашого життя. Ми обрали світлу сторону цього світу. А отже, нам пощастить. І все, що з нами відбувається, це наш вибір, наші іспити, наші шляхи і наші дороги. Сьогодні мій товариш з Херсонщини прислав дуже класну світлину. Він стоїть на фоні дороги, яка веде до його рідного населеного пункту, до його маленької батьківщини, на Херсонщині. І він наближається до своєї мети. Він наближається до своїх батьків. Їх звільнили кілька днів тому наші війська. Отож я бажаю кожному з вас наближатися такою ж дорогою до своєї мрії. Мрії про перемогу і мир. Ну і зазвичай, все рівно ще раз хочу подякувати силам протиповітряної оборони. Вони молодці. Вони збивають. Але почекайте трошечки подробиць. Вони обов'язково будуть, ці позитивні новини. Україна понад усе і слава нації. Ми завжди кажемо це з гордістю і твердо. Так само, як разом з вами кажемо, ласкаво просимо до пекла вражинам, бо смерть ворогам. Я не радію смерті ворога, я їй тішуся.
Тримаємо стрій, як би важко не було. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде добре.